Зараз пропоную переглянути невеличке відео, яке було знято на військових навчаннях на Яворівському полігоні, що на Львівщині. Навчання мають назву Rapid Trident, що у перекладі означає «швидкий тризуб», і на нього з'їхались військові з п'ятнадцяти країн-членів НАТО.
So the guard tower has noticed an intrusion and they're firing flares at the enemy. You'll also notice that some personnel have moved along the uh, protection wall. Them next to the fighting vehicle, getting ready uh, and mounting, ready to intervene. To your side, you position to provide better fire, while the second vehicle, which you can follow by the little flags to its antenna, is now uh, pretty much at the ninety degree angle.
В Україні люблять нарікати на генералів, натомість що робити без них, досі не зрозуміло. Тож, як відновити обороноздатність України за умов відсутніх фінансових ресурсів, ми спробуємо з'ясувати з істориком і філософом Олегом Фешовцем та підполковником Віталієм Юрчуком. Олег Фешовець видав українською мовою легендарний швейцарський підручник майора Ганса фон Даха, присвячений організації партизанської війни. Книжка називається «Тотальний опір» і стала наочним посібником для багатьох парамілітарних угруповань. Вітаю, панове! Отже, ми розуміємо, що перемир'я, яке ми маємо, воно може бути ненадовго. Як довго воно потриває, залежить, на превеликий жаль, не від України, це залежить радше від Кремля, так, і від його військових ініціатив. Але що робити в тій ситуації нам? Ми розуміємо, що останні три-чотири місяці були певним іспитом для України, і почасти вона його здала. З іншого боку, ми знаємо, що були провалені певні моменти. Отже, ваші прогнози. Як нам, так би мовити, облаштувати наше запілля?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на те зараз, в яких умовах опинилася українська армія і взагалі українська держава.
Пропоную повернутися на два роки назад. <clears throat> В березні дві тисячі одинадцятого року в Сирії розпочалася громадянська війна. За дві тисячі дванадцятий рік золотовалютні запаси Сирії скоротилися від двадцяти до чотирьох мільярдів доларів. За той самий період, за дві тисячі дванадцятий рік, золотовалютні запаси України скоротилися від тридцяти двох до шістнадцяти мільярдів доларів. Тобто ми бачимо, що в Сирії відбувався конфлікт, в Україні, ну, принаймні декларувалося зростання економіки. Скорочення золотовалютних запасів було те саме, що в Сирії, що в Україні. Тобто я підвожу до чого? Що ми <clears throat> успадкували майже збанкрутілу державу. І нам зараз в умовах краха, майже економічного краха, необхідно шукати гроші на озброєння української армії. Якщо звертатися до фактів, знову ж таки, за цих півроку, що ведеться антитерористична операція, уряд України вже витратив шістдесят три, ну більше там, шістдесят три мільярдів гривень на проведення антитерористичної операції. Чи багато це, чи мало, важко сказати, тому що ми зараз,
Ну, один день війни обходиться в Україні десь близько семи мільйонів. Один день.
тобто ми зараз платимо ті гроші, які ми не вкладали, не інвестували в Збройні сили впродовж двадцяти трьох років. Знову ж таки, якщо вірити Міжнародному валютному фонді, цифрам, які він надав, то в дві тисячі п'ятнадцятому році війна України з Росією обійдеться Україні дев'ятнадцять мільярдів доларів. Чи є в Україні такі гроші? Саме, власне кажучи, цим і викликано перемир'я, тобто нам треба мобілізувати ресурси, щоб забезпечити українську армію. Повертаючись до вашого питання, що ж все ж таки робити, як на мене, мені здається, і не на стратегічному рівні, а на рівні там людини, мешканця будь-якого города, тим, міста, яке є тим більше потенційно може підпасти там під зону АТО, мені здається, що пане Олег розкаже найкраще і презентує книжку «Тотальний опір», в якій дуже чудово розписано, що може зробити будь-яка людина, власне кажучи, в таких от бойових умовах.
Отже, якщо, не дай Боже, перемир'я буде зірвано і розпочнеться чергова гаряча фаза. Кроки цивільного населення.
Якщо ми дивимося зараз на стан української економіки, відповідно на ситуацію, в якій знаходиться українське військо, ми повинні зрозуміти, що в принципі ми повинні якось перелаштуватися, вести якийсь інший тип, бути готовими до ведення іншого типу війни. І цей тип війни, який, наприклад, ну, в теорії, європейській теорії дев'ятнадцятого і двадцятого століття, це був так званий тип малої війни. Це один з способів, так би мовити, асиметричної відповіді на агресора, це спроба вести війну бідних людей.
Тобто це доволі...
Тобто все-таки це не гібридна війна, а мала.
Ну, насправді те, що, відбу... те, що компанія, тип компанії, яку веде Росія, це доволі такий сучасний інструмент. І цей інструмент називається малою війною. Тобто в умовах можливої тотальної війни, можливо застосування ядерної зброї, держави вже не зовсім готові вести відкриту регулярну лінійну війну, тому що результ... наслідки такої війни всі розуміють непрогнозовані. Сам механізм малої війни, що насправді можуть застосовувати, зовні ведеться ніби практично партизанська війна, але в ній можуть застосовуватись практично регулярні підрозділи, які відкрито, від, відкрито війна не оголошується.
Регулярні підрозділи, так.
Так? А здійснюються операції, які дестабілізують країну, використовується різну систему багатьох людей так званої п'ятої колони. Ну, в кожній країні є достатня кількість людей, які готові за гроші продатися. Так? Достатня кількість асоціальних типів, які насправді вистачить доволі невеликі гроші, щоб змусити робити якісь вчинки. Так. І коли держава якимось чином не готова швидко реагувати, тоді таку війну можна доволі влучно розпалити, успішно розпалити.
Успішно, успішно проводити.
Тим більше, коли держава не готова до е, операцій, які е, спрямовані на подолання малої війни. І в цій малій війні завжди відбувається така своєрідна гра. І ця сторона, яка проти якої ведеться ця мала війна, не визнає, що це насправді сусід, агресія сусідньої держави. І сторона, яка веде агресію, також не визнає, що вона веде агресію. Тут взаємний такий, знаєте, зв'язок е, ніби жертви і ката, або жертви обману і того, хто обманює. Так? Бо той, хто обманюється, він чомусь не хоче визнати, що це обман, бо боїться, наприклад, якщо в ситуації малої війни, великої війни, так?
Наслідків, відповідних наслідків.
Він не хоче. Він каже, ну добре, окей, це не, це не є війна, це... і тому ми ведемо не війну, а проводимо антитерористичну операцію. Так? Це Україна тут в тій ситуації зіграла роль, так би мовити, людини, яка була згідна обманутися. А відповідно інша сторона каже, я не веду війну, тому що, очевидно, відкрита війна, вона змушує інші держави. Є система договорів, компромісів і так далі, система вартостей, яка якимось чином все... Ну, вони не працюють, але якимось чином, принаймні, треба між людьми згоджувати, що ніби вони є. Так? Окей. І щоби ця згода така, десь фальшива, але вона відбувалася, треба, не можна назвати відкрито, що це і ведеться війна. Тому Росія відкрито не говорить про війну, хоча всі розуміють, що це є мала війна Росії проти України.
Те, що стосується, те, що стосується другої фази, так?
І, і зараз я б хотів, я б хотів просто завершити.
Яка, не дай Боже, але може бути. Угу.
І тому в цій ситуації ми також маємо бути готові до війни, назвемо це своїми іменами, до малої війни. Мала війна дуже часто є вигідна для слабких держав також, тому що вона дає можливість невеликими ресурсами протиставитися потужній, потужному супротивнику. Ми маємо бути готові до цього, готуватися до цього. Як готуватися?
Як би це виглядало загалом?
Як на мене, Росія багато в чому передбачуваний противник. Тобто е, Нам необхідно проаналізувати дії, до яких вона вдалася. Тобто, якщо українські антитерористичні сили, сили зосередилися в тери-, на, <clears throat> зосередили свою увагу на території Луганської та Донецької областях, мається на увазі в центрі, то ми бачимо, що, користуючись цим моментом, Росія ввела свої війська і захопила Новоазовськ. Використовуючи, мабуть, аналізуючи таку поведінку, можна очікувати, що Росія зараз, наприклад, може втрутитися в Україну там, зі сторони Криму. А можливо, нарощування російських військ на кордоні з материковою Україною це теж є відволікаючим.
Відтягує ресурси українські.
І коли піде ситуація така, що Росія розуміє, що тут треба йти ва-банк і завойовувати, тактично вигідно для військ, треба розуміти їхню думку, щоби перемогти, наприклад, навіть в Донецьку, то треба дестабілізувати ситуацію практично по всьому периметру, щоб не дати можливість зосередити в одному місці якийсь резерв. Якщо ми повністю територіальну оборону перенесли на Східний фронт, то ми залишаємося відкритими тут. Тому, відповідно, ми одночасно маємо створити в кожній області, як мінімум, принаймні один батальйон, а краще полк. А І одночасно, якщо відправляється, то тут же рекрутується, знову набирається ще один батальйон, який, можливо, не повинен бути обов'язково на казарменому типі, але він має бути достатньо мати підготовлених людей, які, можливо, зараз працюють на роботі, наприклад, працює в офісі, займається виданням чергової книжки, так? Другої частини, наприклад, так? Але тут сказали, ну, тотальний опір – це швейцарський підручник по веденню так званої малої війни.
Так, отже, книжка називається «Тотальний опір».
Насправді, все це, що відбувалося, наприклад, перші дні війни, наприклад, на Сході, росіяни не вигадали якоїсь все-таки нової війни. Вони практично, в них був перекладена ця книжка давно, ще давний час. Вони практично діяли по цій книжці. Копії цієї книжки в російському перекладі знаходили, наприклад, на позиціях росіян і так далі. Чи як вони гелікоптери висадили повітря на аеродромі, чітко по цій схемі, як вони висаджували повітря, як вони колії, як вони електростанції руйнували і так далі, так далі. Все це робилося схемою, але ми були не готові. Я думаю, що варто зараз готуватися. Це Швейцарія вважала маленька країна, що на неї можна, будь-яка країна серйозно може її знищити, тому як зробити так, щоб маленька країна так дістала супротивника, щоб він зрозумів, що ціна захоплення занадто велика і не пхався.
Україна має такий шанс зробити так, щоб захоплювати її було дорожче, ніж, скажімо, з нами дружити.
Можливо, можна вже прийняти рішення, що люди, члени територіальної оборони, мають право мати особисту стрілецьку зброю, наприклад, вдома. Ну, принаймні, як мінімум, якийсь там е, пістолет, але, але бойову зброю все-таки. Не для всіх, а для цієї частини, в тих умовах. Якщо ми мали такий батальйон, наприклад, в Луганську, чи в Донецьку, чи в цьому, десь там в Криму, то вони б оперативно могли реагувати на будь-яку таку загрозу і вже робити свою роботу. Цього би не сталося.
Ну от ви як військовий, як ви оцінюєте такі перспективи?
З військової точки зору це непогана ідея, але чи є ресурси для формування таких військових підрозділів тут?
Нам не потрібно великі ресурси. Давайте зробимо це невеликими ресурсами. Давайте знову підберемо цих людей, офіцерів, які в відставці, наприклад, рядовий склад і так далі, які готові при потребі, при першій команді десь з'явитися, але хай його не треба зараз утримувати. Десь просто десь має бути лежати їхня стрілецька зброя. Вони мають відтворити, згадати свої навички і так далі. І бути готові, що при певній команді, можливо, вони не будуть головною бойовою частиною. Але коли у Львові, як мінімум, по Львову в певний небезпечний момент буде приведений мобілізований батальйон і по Львовах будуть патрулювати озброєні члени цього батальйону, так, ми зможемо в певній небезпеці стабілізувати ситуацію. Знаєте, тема як до нас.
Ну, оскільки я розумію, Ізраїль весь живе в такому режимі не перший десяток років.
Ну, не тільки Ізраїль. Такі країни, наприклад, Естонія має, має цілі під, е, такі служби, Швеція має такі служби, і все.
Тобто система швидкої мобілізації населення.
До речі, у Польщі, якщо не помиляюся, зараз в них дуже сильно збільшена кількість сил резерву, так званих, ну, в, в два рази. І вони зараз починають готувати людей, власне кажучи, за тим принципом, за яким ви говорите.
Ми мали цей шанс, ми могли щось подібне зробити, росіяни, до речі, зробили. З того козацького руху, який був стихійно починався в дев'яностих роках. На жаль, це перетворилося в такий карнавальний тип. Це все козацтво, всі ті чоловіки червоні, ходять з вусами, всі генерали і полковники, там, напевно, рядового козака серед них немає. Це шанс втрачений.
Але Росія реалізувала цей шанс, і цей шанс, даруйте, воює зараз на, на східних рубежах України.
Росія, насправді, наприклад, якщо так, і коли ми думаємо, що там просто козаки, такі от представники, як казав один їхній політехнолог, представителі гражданського общества, то це не є представителі гражданського общества. Ці люди, наприклад, в складі, наприклад, цих, наприклад, підрозділів, які знаходяться в районі Ростова-на-Дону, вони одночасно були в складі так звані козацькі підрозділи. Ці козацькі підрозділи іноді формувалися, але насамперед вони були важливі, що вони вишколювали цих людей. І коли Росія тут зараз закидає так званих просто козаків, то це не є ті наші ряжені козаки, так, а це люди, які в добрій фізичній формі, добре вишколені. Тобто це є насправді така форма, як іррегулярне військо в складі регулярних військ, в складі регулярного війська.
Дякую, що були з нами. Сподіваюся, що наступний тиждень не принесе додаткових тривог. До побачення.